Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо_історії». Сьогодні ми продовжуємо тему столітньої війни. І оскільки минулого разу ми говорили про перемогу англійців під Азенкуром, про битву за оселедці, і в битві про оселедці вперше згадується ім'я Жанни д'Арк. Неможливо говорити про столітню війну і неможливо не сказати про Жанну д'Арк, надзвичайного історичного персонажа, щодо якого, до речі, багато міфів. Ну і, по-перше, ми не знаємо, як вона виглядала. В усякому разі, багато зображень ми маємо. Здавалось би, вони класичні. От зараз нам покажуть картинку класичного зображення Жанни д'Арк. Що неправильно в цьому зображенні, а в цьому зображенні неправильно все. По-перше, ми знаємо, що у неї було чорняве волосся. По-друге, ми знаємо, що вона була міцної статури. Ну, тут начебто міцної статури, тому що вона була селянка. І щодо її селянського походження теж безліч міфів. Але якщо повертатись до цієї картинки, зокрема, вона на ній зображена в обладунках, але у сукні. Про одну з її суконь ми теж знаємо, але от спробуйте, от як це, сукні і обладунка, ну це несумісні речі. Спробуйте в сукні поскакати на конячці, скажімо. Ну не кажучи вже, що тут у неї обладунки надягнені на голе тіло, вони б її просто натерли, ніякої підлатного одягу тут немає. Жанна була чорнява, Жанна була міцної статури, ну із її класичних зображень більш-менш підходить оце, котре нам зараз покажуть. Можливо, скоріш, і ми знаємо, що у неї були, ну, якщо не білі, то світлі обладунки. От, ну і от на цьому зображенні я знайшов, мені здається, от тут Жанна виглядає більш-менш, як вона могла би бути. Про її знамена ми теж незабаром поговоримо. Але що важливо в образі Жанни? Да, вона чула голоси. З неї розмовляли свята Катерина, свята Маргарита, інколи архангел Михаїл, ну а інколи навіть сам Господь. Ну, але важливо що ці голоси їй підказували доволі правильні речі. І якщо говорити про те, що зробила Жанна, а вона зробила неймовірну річ. Франція, яка ось-ось була на волосинці від занепаду, від просто зникнення французького королівства, як це я зараз розкажу, а вона взяла І завдяки лише фактично Жанні Франція об'єдналась. Неймовірна річ, тому що селючка і тому що жінка. Давайте поговоримо про дивовижні речі щодо Жанни. По-перше, да, вона селянка з містечка Дом, або селища Дом-Ремі. До речі, завдяки Жанні, неймовірна річ. По-перше, король надав їй самій і її родині дворянський титул, а по-друге, він звільнив Дофін, а потім король Шарль VII переможець, він звільнив жителів Дом-Ремі від податків. І дивним чином Дом-Ремі була звільнена від податків і під час Французької революції, і під час Наполеона, і під час реставрації Бурбонів, і під час, не знаю, де Голля. І донині жителі французького селища Дом-Ремі звільнені від податків. І все це зробила Жанна, не кажучи вже про те, що вона без усіляких перебільшень дійсно врятувала Францію. Як це було? Отже, я згадував, що чим відзначилась битва при оселедцях, окрім того, що англійці вчергове наваляли французам, котрі вчергове мали перемогти. І все це було, нагадаю, там був обоз англійців, котрий йшов на допомогу Орлеанов з мукою і оселедцями, тому що був піст, м'яса було не можна. На нього напали французи, які мали б розгромити цей обоз. А англійці на чолі з Джоном Фальстафом взяли і відбились. І все це було в оселедцях, англійцях, шотландцях, французах. Оце результат битви при оселедців. Але до чого тут Жанна? Жанна в цей час у своєму Домремі підійшла до місцевого капітана і сказала: от у мені були голоси, мені явився там свята Маргарита, а можливо і архангел Михаїл, і він сказав, що от в цей день французи потерплять поразку, але з цієї поразки піднесеться Дофін, він стане повноцінним королем, і об'єднається Франція, і Франція переможе. Ну, звісно, на неї подивились спочатку як на божевільну. Але да, у неї були голоси, але Жанна була далеко не божевільною, і Жанна, головне, була дуже розумною. Невідомо, чи оці неймовірні речі, котрі вона здійснила, чи це був збіг обставин, ну як люди із здоровим глуздом, ми в збіг обставин не дуже то віримо. Або Жанна була дуже вдалим піар-проектом, і хто стояв за цим піар-проектом, я зараз розкажу, але цей піар-проект був би нездійсненним, якби Жанна не була отакою, котрою вона увійшла в історію. Жанна була неймовірною, і про цю неймовірну історію я зараз розкажу. Отже, вона підійшла до місцевого капітана і каже: знаєте, от мені були голоси, і я знаю, як врятувати Францію, відвезіть мене до короля. Але що важливо в ті часи? Король Дофін Карл Ну, вже він був коронований, але він не був коронований у Реймсі. Якщо французький король не коронується у Реймсі, то це, ну, не вважається офіційно. А що на той час відбулося у Франції? Як ми вже говорили попереднього разу, Генріх V переміг під Азінкуром. Потім вчинили громадянську війну між собою бургіньйони, тобто бургунці і арманьяки. Арманьяки – це прихильники короля. Але арманьяки були фактично розгромлені. Король Карл V об'єднав корону, але він помер. Він помер ще до смерті французького короля, безумного Карла VI. І королем став син покійного Генріха V, малолітній, от він щойно фактично немовля, майбутній Генріх VI. Регентом при Генріху VI, малолітці, був брат Генріха V, герцог Бедфорд. І от регент Бедфорд фактично об'єднав два королівства, англійське і французьке, під егідою малолітнього короля Генріха VI. Але він теж почував себе не дуже впевнено. Вони сиділи у Парижі, але живий то був король, син покійного теж безумного Карла VI, нагадаю, той, котрий вважав себе скляним келихом і дуже боявся, що його розіб'ють. Він помер за кілька тижнів після смерті Генріха V, і настав черговий колапс влади. Тому що Генріх V, ось він щойно переміг у столітній війні, хоча він не знав, що ця війна столітня, і вона ще триватиме 30 років. А він вже переміг, але він взяв і помер. І от кому належить влада? Англійському малолітньому королю і регенту? Ну, да. Але в цей же час живий син покійного Карла VI, Карл VII Дофін, котрому буде служити Жанна, і котрий об'єднав на себе арманьяків, прихильників короля. Колапс влади. Отут англійці, отут французи. Причому французький двір Дофіна сидить у Бурже, він там збирає податки, да, у нього не під контролем вся Франція, тому що Франція ділиться на дві території. Одна під контролем англійців, інша набагато менше під контролем Дофіна. А третя частина Франції, ну, просто дивиться на все це, а хто переможе? От хто переможе, до того ми і приєднаємось. І от Дофін арманьяків постійно били. Причому арманьяків постійно били бургунці, ну і англійці, хоча і арманьяки була битва при Буже, де арманьяки, тобто французи у союзі з шотландцями, шотландці в ті часи воювали строго проти англійців. Так от вони розбили англійців і розбили непогано, і командував, до речі, об'єднаними франко-шотландськими силами от той самий Джон Стюарт, конетабль Шотландії, котрий потім необачно поведе свій загін в битві за оселедці уперед, Загін просто таки розстріляють англійські лучники, і Джон Стюарт загине. Ну, очевидно, його девізом був відвага і слабоумство. Хоча в битві при Буже він дуже зачетно розгромив англійців. Хоча англійці, наприклад, у нас є маловідома битва при Вернеї, десь у нас там є картинка битва при Вернеї, так вона і називається, де її називають другим Азінкуром, але вона чомусь мало відома в нашій історії, це 1424 рік, де англійці знову ж таки успішно розвалили, знову ж таки, об'єднане військо французів і шотландів, от просто на голову. І французи, мені здається, вчергове там втратили Оріфламу. Оріфлама – це знамено французьких королів. Вона постійно перебувала у французькому аббатстві Сен-Дені, це на території нинішнього Парижа. Ну, це просто аббатство-аббатство, тому що це королівське аббатство, і лише у бій брали Оріфламу, і її втрачали 5 чи 7 разів. Її втрачали у битві при Кресі, у битві при Пуатьє разом із королем, у битві при Азінкурі, і от у битві при Вернеї, де французи за своєю традицією мали б бути переможцями, а вони взяли і програли в черговий раз, тому що ми не будемо детально зупинятися на цій битві. Всі ці битви побудовані за одним сценарієм. Французів більше, вони мають перемогти, у них є зачетний план, але все йде щось не так. Французи роблять якусь безглузду, але відважну витівку, англійці здійснюють якийсь вдалий маневр, в діло вступають англійські лучники, французи розбиті. Як правило, втрачають Оріфламу, в битві при Пуатьє вони ще й втратили свого короля Жана Доброго. І, до речі, після Пуатьє французька аристократія сказала своїм королям: ні-ні-ні, більше ви у битву особисто не ходите. Ну, тому що, знаєте, мало чи чого там, а потім за вас збирати викуп, знову спустошувати бюджет, нафіг воно нам потрібно, залишайся вдома, ми повоюємо самі. Хоча брати короля, я про це вже розповідав, і вища французька аристократія у цих битвах гинула постійно, за що ми і любимо середньовіччя, тому що в бій йшли ті, хто починав війну. Починаєш війну, будь ласка, плати за це своїм життям, ну, якщо не пощастить. Ну, як буває, і виграєш, як, наприклад, Генріх V. Так от, отакий колапс влади відбувається у Франції. Причому англійці беруть уверх, вгору, арманіяків постійно б'ють. І дофіну вже, особливо після битви при Вернеї, говорять: слухай, тікай куди-небудь, тікай, я не знаю, в Іспанію, в Італію, тому що, ну все, Франції кінець, Франції більше немає. І тут в якому-небудь Домремі до місцевого капітана приходить сільська дівка і говорить: мені були голоси, я знаю, як врятувати Францію. Зрозуміло, що і тоді, і зараз на таких людей дивилися як на божевільних.
Більш того, тоді у Франції був просто сплеск от такого якогось безумного народу, постійно хтось чули голоси, от, ну і це було, скажімо так, трендом. Да? Жанна б загубилась на цьому фоні, а вона взяла і не загубилась. От як проста селючка, хоча зараз ми поговоримо про те, що, можливо, вона була непростою селючкою, дійшла до королівського двору. Нам важливо зрозуміти, що от зараз, ну от у Дніпрі, скажімо, да, якщо брати там наші вищі посади, от вища посада в Україні – це президент. Якщо порівнювати от Францію того часу, це король, у нас президент. Ну, якщо говорити про наших президентів, от хто у Дніпрі не випивав із колишнім президентом Кучмою? Та, мабуть, всі. От. І для нас президент не є чимось віддаленим. А треба зрозуміти, що в той час король, або навіть не король, або просто аристократ і який-небудь селюк – це не просто два різних світи, це два різних всесвіти. Вони просто не перетинаються, тому що ну хто такий селюк порівняно з високою аристократією, та навіть і невисокою. От розумієте, це важливо зрозуміти для розуміння, вибачте за тавтологію, феномену Жанни д'Арк. І от Жанна д'Арк, по-перше, селючкою то вона була непростою. По-перше, вона була із заможної родини. По-друге, вона вміла писати. От у нас часто пишуть, особливо якщо Вікіпедію почитати, що безграмотна, проста селючка, нічого подібного. Жанна не просто вміла писати. Ми знаємо багато листів Жанни д'Арк, у нас збереглися деякі оригінали або копії. І от тут чітко ми бачимо каліграфічним почерком, рівними рядками. Це, мені здається, її лист до жителів Реймсу. Маємо сам текст листа, а внизу стоїть підпис самої Жанни. Очевидно, що самого листа писав якийсь писець, а Жанна просто підписала. І ми бачимо різницю у почерках. Сам лист написаний каліграфічно, а підпис Жанни він дещо такий корявий. Але, по-перше, писати вона вміла. По-друге, її листи дуже класні. От таке враження, що дівчинка вивчала риторику, тому що навіть якщо листи хтось писав за неї, але думки то її, можливо, вона сама диктувала ці листи. І от, наприклад, її лист до герцога Бедфорда, що вона пише? От оцініть стиль. Герцогу Бедфорду, що називає себе регентом Франції, а також його ставленикам, що обертаються під Орлеаном. Вибачте, збився. Знайте, що владика небес дасть діві, її називали дівою Ля Пусель, скоріше дівчинкою, що владика небес дасть діві силу, котра це вона про себе пише в третій особі, діві силу, котра переважить все, що ви здатні кинути в бій, і у неї є добре військо, і скоро ми побачимо, на чиєму боці правда, владики небес чи на вашому.
От розумієте, який стиль самого цього листа. І його написала, кажуть, проста селючка, але хто його знає? Ну, тому що є версія, вона нічим не обґрунтована, що вона була всього лише сестрою Дофіна, тому що Ізабелла Баварська, дружина покійного Карла VI, вона начебто вела такий, ну вона німкеня, у Франції не дуже люблять німців, вона вела такий розпусний спосіб життя, і Жанна була бастардкою від якогось там французького аристократа, і її віддали на переховування у селянську сім'ю. Від того вона вміла писати, від того вона знала, очевидно, що риторику, і вона була дуже розумною. От з логікою, попри те, що вона чула якісь там голоси, з логікою у Жанни був повний порядок, і вона могла скакати на бойовому коні. Тобто, ну не дивно, що у селян є кінь, але це кінь для роботи в полі, тому що лицарський кінь, це їздовий кінь, це зовсім інша справа. Але, до речі, і на конях вміли скакати її брати, яких звали простими французькими іменами Жан і П'єр, і яких, до речі, теж взяли до двора, зробили зброєносцями, потім лицарями, а потім ще й дали дворянське звання, як і всій родині Жанни д'Арк. І, до речі, коли батько проводжав її до французького двора, він був проти, тому що дівчинка їде до лицарів та проститутка, і він від неї майже відмовився. Але потім нічого, забув про всі свої прокляття, коли йому король дарував дворянський титул. От, і Жанну, от місцевий капітан несподівано, дивно, відправляє до французького двору. Ну, можливо, це пов'язано із тещею короля Іолантою Кастильською, іспанкою, як можна зрозуміти, котра оточувала себе оцими усілякими божевільними гадалками, тарологами, пророками та іншою наволоччю. Ну, можливо, місцевий капітан подумав, ну, раз тещі короля подобаються отакі, можливо, і я якось вислужу, відправивши до неї місцеву божевільну. Але важливо те, що потім зробить Жанна. Ми зараз якраз до цього підходимо. Можливо, Іоланта Кастильська і була отією геніальною піарницею, яка зрозуміла, що потрібно Франції. Франції потрібен символ. Все, король, Дофін, ну він не малолітній, йому там уже 20 років, але він слабкий. От немає символу, котрий може об'єднати Францію, котрий може згуртувати аристократію. І це, можливо, вона, тому що там був якийсь пастушок, якому теж намагалися зробити таку кар'єру, але з пастушком, у нього теж якісь там видіння голоси були, але з пастушком не пішло, тому що, скоріш за все, пастушок був тупий і просто не потягнув цю місію. А Жанна взяла і потягнула, і що неймовірно. І ми знаємо ще один опис Жанни д'Арк, коли вона з'явилась при французькому дворі в Буже.
Вона була там у червоному платті. От зображення, вибачте, Жанни у червоному платті я не знайшов. Хоча зображення її безліч, кіновтілень її теж багато, і все це, ну, от неправильно, починаючи з того, як саме виглядала Жанна д'Арк. Запевняю вас, як Міла Йовович, вона, як божевільна Міла Йовович, ну, у фільмі я маю на увазі, вона не виглядала точно. Жанна була неймовірно харизматичною, вона була світлою, вона була розумною. Так от, і вона з'являється при дворі, там спочатку вона пройшла сертифікацію з місцевими попами, ну і медиками. Попи перевіряли її на ступень віри. І вона ще зналась на богословстві, хоча, знову ж таки, начебто була простою селючкою. Вона затролила там одного єпіскопа, зараз розкажу. Але чому її перевіряли на віру? Тому що, розумієш, якщо ти чуєш голоси, да, ти говориш, що це свята Маргарита, свята Катерина, Архангел Михаїл і навіть сам Господь Бог. А хто ти такий, що до тебе звертається на хвилиночку, ну не просто сам Господь Бог, а нехай навіть там набагато менші за нього за статусом святі. Ти що, чинець? Чи, можливо, ти там 30 років голодував, сидів на якомусь посту, написав якісь богословські книжки, якось себе проявив, якось підтвердив свою віру. Та ти селючка, тобі там 16, ну потім 18 років. Хто ти така, чим ти підтвердиш свою віру, що до тебе звертаються голоси? І якщо ти навіть правовірна католичка, то ще не факт, що до тебе звертаються саме святі. Можливо, якщо ти навіть ведеш праведне життя, то до тебе звертається сатана, щоб спокусити тебе, тому що сатана намагався спокусити самого Христа. А, і, до речі, Бог до Христа не звертався. Ти що, себе до Христа прирівнюєш, що до тебе Боженька звертається і щось там тобі говорить? Та хто ти така? І от цю перевірку Жанна проходить. Їй задають хитрі питання. А ото єпископ. Єпископ був з півдня Франції. На півдні Франції, я вже говорив, коли ми говорили вам з вами про альбігойські хрестові походи, там складається особлива культура і навіть особлива мова. Всі південні французи говорять з таким акцентом. Ну, який-небудь гасконець Д'Артаньян, котрий за 300 років після Жанни приїхав у Париж, він би звертався до Констанції приблизно так. Красуня, твоя мама, зять не потрібен. Ну, от щось таке, тому що у них був жахливо цей акцент, не кажучи вже про те, що гасконці – це горці. Але повертаємось до <clears throat> хитрого питання єпископа.
З півдня Франції. Він питає Жанну, а якою мовою промовляли до тебе ті голоси? Це хитре питання, тому що всі прекрасно знають, що всі святі говорять лише латиною. А Жанна латини не знає. І якби Жанна сказала, що вони звертались до неї французькою, тому що вона розуміє лише французькою, ну все, сертифікацію вона не пройшла, це провал. Тому що святі не можуть говорити французькою, тільки латиною. Але знаєте, що сказала Жанна? Вона послухала акцент цього єпископа і його питання, і вона сказала: знаєте, шановний мосьє єпископе, вони звертались до мене мовою набагато кращою, ніж ваша. І всі ха-ха-ха. Тобто вона затролила його цей жахливий акцент, ну і все. І аудиторія на боці Жанни, тому що вона щойно опустила огидного єпископа. І там безліч таких моментів. І наступає найважливіше, і її перевіряють на те, що вона незаймана, вона таки незаймана, а їй уже 18 років. А в той час у французьких, не лише французьких селах, уже нормально було завагітніти там в 13-14, тобто на цей час вона вже мала, у неї було б троє-четверо дітей, якби вона була простою селючкою. А вона виявляється от такою от непростою. І вона проходить останню перевірку, її впускають до кімнати, де знаходиться дофін серед інших придворних та аристократів. Дофін садить одного з своїх придворних на своє королівське крісло, а сам там губиться, стоїть в сторонці, з кимось розмовляє, ну, робить вигляд, що він от такий, як і усі. І Жанна заходить, дивиться на всіх, не звертає навіть уваги на того, хто сидить на троні, і підходить безпосередньо до дофіна і говорить: знаєте, пане дофін, мій королю, мене Боженька послав зробити вас королем і врятувати Францію. І дофін її на кілька хвилин відводить, вони про щось там говорять, і вона в червоній сукні в цей час. Можливо, це єдина сукня, котра у неї була, хоча вона була із заможної родини. Як вона опізнала дофіна? Ну, по-перше, безумовно, її хтось накачував, хтось за нею стояв, можливо, та ж королівська теща. Ну, от хто його знає, можемо лише здогадуватись. Можливо, вона описала дофіна, хоча вгадати його було нескладно, у нього був шнобель такий прикметний. Можливо, їй таємно показали дофіна до того. Ну, хто його знає? Можливо, вона його вгадала, можливо, дійсно їй про щось говорили голоси. Ми цього не знаємо і, певно, що не дізнаємось ніколи. Але навіть не важливо, яким чином зробила це Жанна. Важливо, що вона робить далі.
Їй говорять, що Жанні дали армію. Ні, ніхто Жанні армію не давав. Вона ніколи не була головнокомандувачем. Її посилають в армію. Ну, можливо, Дофін вирішив, ну що, ну чому не скористатись шансом? Ну, от така, ну, можливо, вона, да, божевільна, чує голоси, але на вигляд, наче толкова, говорить правильно, можливо, вона щось, ну чому її не використати? І Жанні роблять оті знамениті її світлі обладунки. І що головне, Жанні король чомусь дає свою королівську орифламу. Королівська орифлама – це щось святе для французького лицарства. Да, вони безліч разів втрачали її у битвах, я вже говорив, під Кресі, при Пуатьє, причому там втратили орифламу разом із королем Жаном Добрим, при Азінкурі, при Вернеї. Ну, ладно, зробили нову орифламу, але орифлама – це знаменитий символ девіз французького лицарства «За прапор Сен-Дені» або «Під знамено Сен-Дені», тобто під королівське знамено, гуртуємось, збираємось вперед, в атаку, часто в атаку безглузду, але це от єднальний такий символ. І Жанні дають оцю орифламу і з невеличким загоном відправляють в Орлеан, котрий знаходиться в облозі. Що важливо, що Орлеан не був повністю блокований, блокувати його повністю не вистачало у англійців сил, і французькі загони певним чином туди-сюди все ж якось могли переміщатись. І Жанна, це важливо, з невеличким загоном прибуває в Орлеан, десь у нас там теж є її картинка, із знаменом Сен-Дені. Да, ось це її, ну, щоправда, тут вона не із знаменом Сен-Дені прибуває, а пізніше у неї з'являється свій особистий штандарт. Вона у білих обладунках із білим прапором, із ликом Христа. Це вже особистий штандарт Жанни. Ну, от, щоправда, під Орлеаном у неї поки що особистого штандарту не було, але художники намалювали так, не надто важливо. Важливо інше. Вона прибуває в Орлеан з невеликим загоном, а там французькі лицарі, вони горлорізи, вони вбивці, вони воюють кілька десятиліть. Кожен пройшов через безліч битв. У кожного руки в крові не те, що по лікоть, а вони всі в крові. Там знаменитий Дюнуа, бастард Орлеанський, Лягір, або мій улюбленець Жиль де Ре, прообраз синьої бороди, можливо, про нього ми якось поговоримо окремо. Вони всі вояки, вони всі офіцери, вони всі загартовані, у них цей гумор армійський. Ну, якби, от уявіть собі, і до них приїздить оця дівчинка, незаймана, та в будь-якому чоловічому колективі її б зустріли: ха, ти що, незаймана? Так може ми тобі допоможемо того. Хе-хе-хе. Ну, знаєте, оці чоловічі жартики часто недолугі. Але це колектив запаяних на боях, на битвах горлорізів. І Жанна якимось чином примудряється їх очолити. Саме оцей творчий колектив, з котрим вона познайомилась в Орлеані, потім серед цих офіцерів будуть її найближчі сподвижники. Той же Лагір, коли Жанну візьмуть у полон і за неї не дадуть викуп, він буде намагатись звільнити її силами якоїсь диверсійно-розвідувальної групи. І от такої Жанни, як у французів, більше немає ні у кого. Про Жанну обов'язково продовжимо наступного разу, але давайте не забувати і про своїх прекрасних героїв, в тому числі героїнь. Слава Україні!